Всім привіт! Певно, всім цікаво, як лікують військових за кордоном. Я військовослужбовець, контрактник, отримав поранення на Донецькому напрямку. Переживши на Україні шістнадцять операцій, мене відправили далі подальше лікування в Нідерланди, в Амстердам. Приїхавши сюди, я пробув два дні в госпіталі, мені поробили певні аналізи і відправили е, в готель для біженців. І оформили самого як біженця. Сказали, прийдеш до нас через півтора місяці е, на консультацію. Прийшов я до них на півтора місяці на консультацію. Вони глянули на мене і кажуть, прийдеш до нас ще через місяць. Відтоді от пройшов, майже доходить цей місяць, мали мені прислати е, лист, де я мав звернутися до, до них знову. І е, лист не прислали, я зателефонував, запитався, сказали, що перенесли тебе на грудень, тому що в цьому місяці для тебе часу не знайшли. Е, відтоді, типу, я думаю, ну добре вже якось. І потім дзвонять буквально через півгодини і кажуть, вибачте, ми вас в грудні, типу, свята, ми вас перенесли на другу половину січня. Думаю, взагалі шикарно. Е, потім я вирішив уточнити, чому тягнуть так резину. Виявляється, не знаю, наскільки то правда, наскільки то неправда. Виявляється, що вони не знають, хто буде платити за мої операції, коли я знаходжуся тут. Тобто, і тому вони відтягують резину і не хочуть лікувати в загальному. Тобто, е, я тут знаходжуся вже майже три місяці, і мені взагалі нічого не зробили. Взагалі нічого не зробили. Я ще сам почав ходити, все нормально. Зв'язавшись з консульством, вони кажуть, що вони не можуть надавити на нідерландських лікарів. І що зі мною це не одинична ситуація, що зараз в цій країні сидить е, багато військових, таких як я, яким також нічого не роблять. Тобто, основна позиція є того, що або непроплачене лікування, е, це раз. По-друге, або вони не хочуть лікувати так, як було домовлено, типу, з Україною, що вони можуть надати медичну допомогу нашим військовим. Або, по-третє, я навіть не знаю, що сказати. От суто ти сидиш, тобі нічого не роблять, тобто в госпіталі ти не лежиш так, як мені сказали, що одна ніч в госпіталі стоїть півтора тисячі доларів, щоб ти там провів, то значить це дуже дорого і ти там не будеш. Ліпше бути в готелі. І типу, от написали мені, що типу, такі, як у вас операції, коштують там багато сотні тисяч доларів, і тому вони не знають, чи вони готові за це братися і хто їм за ц- за це заплатить. І відтоді я зараз сиджу, не знаю, що робити, як взяти себе в руки, і в подальшому ось так. Як вирішити цю проблему, ніхто не знає.